Але давайте також відійдемо в сторону, не забуваючи, звичайно, що монополісти можуть зловживати і змовлятися на ринку, а змова, і на моє глибоке переконання, і, думаю, і на ваше переконання, швидше за все, що є. Тому що, незважаючи, що різні фірми, різні постачальники, різні логістичні е- побудови доставки товару в кожного з нафтотрейдерів, а ціна на пальне чомусь на усіх заправках, ну, ледь не до копійки одинакова. Мало того, вона ще й міняється ледь не впритик. Ну, доведені факти, що буквально протягом години на заправках різних трейдерів вартість пального мінялася. Це реально доведені факти, котрі, відповідно, доведені до відома комітету і на основі цих <coughs> усіх справ і ведеться розслідування комітету. Е, ну, але відсторонимо в сторону, відійдемо трошки від е, антимонопольного законодавства і ймовірних порушень е, нафтотрейдерами. Поговоримо про ціноутворення пального. Не забуваємо, що вісімдесят п'ять відсотків пального на Україні – це є імпорт. Імпорт – це є валюта. Валюта, як казали в лапках громадські діячі, це пані Гонтарева, ну і так далі, і тому подібне. <clears throat> Але вартість пального що складається? Вартість пального складається з купленої валюти імпортером, логістики, як я вже казав, що в порядку вісімдесят відсотків також є валюта, тому що доставка пального відбувається не безпосередньо українськими компаніями, а з залученнями імпортних логістичних фірм. Податки, П Д В, акциз, котрий в Україні прив'язаний до е, валюти. Сплачується в гривні, але прив'язаний до валюти. Станом на сьогодні, якщо не помиляюся, близько двохсот євро на тоні е, бензину сплачує кожен нафтотрейдер, е, і сто євро е, з дизельного пального. Плюс, як вам відомо, віднедавна введений митний збір в розмірі п'яти відсотків, знову ж таки, від вартості пального. Порахувати, скільки у структурі пального є ці збори, я думаю, не складає великої труднощі. Орієнтовно з двадцяти гривень, вісім гривень – це те, що на кожній літрі сплачує будь-який автомобіліст державі.